Мануела Гретковська «Пристрасний коханець», частина 26. «Давай вип'ємо», – він простягнув довгі пальці в напрямку стола, де стояли пляшки. Я налила йому коньяку. Собі, дитинко, теж. Ми випили кілька тостів за щастя, за красу і справедливість. <clears throat> Мені зашуміло в голові. Алкоголь позбавляє людину голоду і глузду. Ми випили ще півпляшки вина. У вас міцна голова, а я пилась. Чапський уже не слухав, він чекав наступної склянки. Я налила і вийшла, намагаючись не впасти зі стрімких сходів. Наступного разу економка чатувала на мене біля хвіртки. «Ти що, вважаєш себе рівною Чапському, аби з ним пити? Йому ж майже 100 років, він міг померти». Позаяк він просив налити йому, то чому б я мала відмовити, боронилась я. Вона б радо витурила мене, але нікого б не знайшла на моє місце. Того п'яного вечора щасливий дідусь танцював у своїх мріях, перебираючи гомілковими кістками під поплутаним пледом. Він не зазнавав подібного щастя від звареного економкою бульйону. Вона ревнувала мене до, може, останньої чуттєвої втіхи Юзефа Чапського. Поштива, завзята баба у блиску каструль маєстаті обіду. Чапський помер взимку. Прощальні промови, п'яні гробарі, не здатні викопати у промерзлій землі достатньо великої дірки для двометрового небіжчика. Труна виглядала на поверхню і ніяк не хотіла опускатись. Жалібниці притупували і хухали, щоб зігрітись на руки. Лише коли сонце майже зайшло, вдалося увіпхнути труну до підземної криївки. Я марила про прадавні поховальні церемонії, коли разом із господарем і володарем ховали його двір, дружину, кухарів, писарів, коней і собак. Економка, яка конає з голоду у могильній комірчині, ефеби, замуровані біля саркофага. Я блаженно западаю у видіння передозованої десь під стіною, розмальована стилізованими під античність маками. Чи може бути краща смерть, аніж від вірності? А насправді через непотрібність, бо за що мав би життя після смерті Чапського його останній секретар? З уроків польської, російської, сербсько-хорватської, з дипломної роботи у Вищій школі суспільних наук на тему проникнення юдео-християнської Гнози до народних вірувань Центральної Франції у XIII столітті. Притулок для мене знайшовся в Ілонки. В її будинку на Монпарнасі кочували поляки і росіяни. Стипендіати, які заощаджують на готелі, шукаючи роботи. Не думаю, що Ілончина гостинність була ностальгією за минулим. Вона мало що пам'ятала про Польщу, звідки виїхала дитиною. Просто Ілонка була від природи добра і гарна. Мешкаючи в неї більш ніж місяць, я могла розраховувати на те, що вона знайде мені роботу. Тоді моє ліжко зайняв би хтось більш потребуючий і безнадійний. Скажімо, якийсь російський ідіот. Ілонка працювала у франко-російському видавництві «Вірочка». Вона утримувала в себе колонію поетів, самогубців божевільних. Найкраще я запам'ятала видатного актора, котрий постійно меншав. Він хворів на паскудну хворобу. Єдиним порятунком була ампутація ніг. Не цілих відразу, шматок за шматком у міру розвитку хвороби. Пухкенька, темноволоса Ілонка з гаптованою хусткою на раменах вирувала в танці поміж своїми гостями. Вона зазирала зеленими очима углиб їхніх слов'янських душ, по-хазяйськи упевнюючись, що їм чого не бракує. Вони обжирали її холодильник. Неважливо, майонез, паштети з гусячої печінки, сальцесон або більше голод за вітчизною. Приходили й такі, котрі не вважали цей дім притулком або благочинною кухнею. Рудий не міг проковтнути частунку чи щось сказати. Якщо він і наважувався глянути на Ілонку, то червонів і знову втуплював очі в стіл. Але як він на неї дивився! Так дивляться на піднесену гостю, коли треба стати навколішки і промовити: «Скажи тільки слово, і моя душа буде твоєю». Чого не було, то це тиші. Гості п'яно белькотіли, вигукували погрози у відчинене вікно, у вуха несвідомих болю душі французів. Рудий мав рацію, Ілонка свята. Вона знайшла мені роботу в готелі неподалік площі Сен-Мішель, в районі Латинського кварталу. Власник був боржником її єврейських кузенів. Готель «Раваяк» був руїною, без ліфта, з ваннами в коридорі. 7 поверхів куряво зотлілих килимів, у покоях, які винаймали приблуди.